Вашингтон, Білий дім, переговори за зачиненими дверима і публічні виступи. Зеленський, Трамп, європейські лідери, телефонний дзвінок Путіну. Що насправді відбулося у Сполучених Штатах Америки 18 серпня і які це матиме наслідки? Моє ім'я Дмитро Олійник. Відповім на це питання і відзначу ключові заяви та рішення. Підпишіться на мій новий канал, тисніть вподобайку і коментуйте те, що чуєте. Це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Отже, світ споглядав політичну драму, де на одній сцені три сторони, три абсолютно різні реальності. Перша сторона — Путін. Його цілі незмінні, а саме знищити Україну, розколоти Захід і повернути Росії статус наддержави. Друга сторона — Україна разом з європейськими союзниками. Наше завдання — зупинити війну на прийнятних для нас умовах, гарантувати стабільний мир без приниження і без втрати територій. Третя сторона — Дональд Трамп. Його мотивація цинічна — Нобелівська премія миру. Його не дуже цікавлять українські жертви, не бентежать російські ракети по наших містах. Йому потрібне звання миротворця. І ця амбіція робить його нашим союзником, бо для медалі потрібен мир. Отже, переговори у Вашингтоні нагадували психологічний експеримент. Зеленського готували і наполягали на тому, щоб він не сперечався, не закипав у гніві, як раніше в лютому, а лише кивав і дякував. І, очевидно, це мало ефект. Зеленський також передав Меланії Трамп листа від першої леді України, в якому вона висловлює подяку за її звернення до Путіна. А наприкінці Зеленський подарував Трампу ключку для гольфу, яку йому передав молодший сержант Збройних сил України. Його звати Костянтин Картавцев, і він втратив ногу на початку повномасштабного вторгнення, коли рятував побратимів. Гольф для Картавцева став важливою частиною його реабілітації та допоміг відновити фізичну і психологічну рівновагу. Трампа, звісно, все це розчулило, і Трамп навіть записав відеоподяку. У відповідь Трамп вручив Зеленському символічні ключі від Білого дому. Отже, суперечок цього разу не було, хоча за посмішками і компліментами точилася жорстка боротьба. Найбільша суперечка стосувалася припинення вогню. Європейці та Зеленський наполягали на тому, що без зупинки бойових дій неможливі реальні переговори. Трамп наполягав на тому, що ні, перемир'я не потрібне, треба одразу укладати угоду. Мерц і Макрон відкрито виступили проти Трампа, Зеленський теж. Але проблема в тому, що Путін ще на Алясці сказав Трампу: припинення вогню не буде. І тепер Трамп замість тиснути на Москву просто вимушений повторювати цю позицію. Тут парадокс: без перемир'я немає ґрунту для переговорів, але без переговорів Трамп не отримує свій Нобель. Це замкнене коло, яке, здається, все ж вдалося розімкнути. Бо, як сказав Зеленський на брифінгу після зустрічі, він готовий зустрітися з Путіним без будь-яких попередніх умов. Тобто виходить так, що Україна пішла на поступки, і попри суперечки ніякого ceasefire як умови не буде. В цілому результат переговорів у Вашингтоні виглядає таким чином. Перше, має відбутися двостороння зустріч Зеленського і Путіна.
Саме там буде обговорюватися головне – території. Зеленський уникає конкретики, не відкриває карти, каже, що про території буде говорити особисто з Путіним. Очевидно, що Москва підніматиме питання Донбасу, Криму, південних областей. Далі тристороння зустріч із Трампом. Там мають обговорювати гарантії безпеки. Ідея в тому, що США координують, європейці фінансують і беруть на себе конкретні зобов'язання. Навіть варіант введення миротворців у складі Європейського Союзу обговорювався серйозно. Сьогодні Трамп припустив, що гарантії безпеки України можуть включати повітряну підтримку Сполучених Штатів Америки. Якщо країни Європи готові надати свої війська, то Штати натомість можуть зосередитися на повітряних операціях, за словами Трампа. Ну і на сам кінець, можливе розширення до четвірки за участю європейських лідерів, які формують так звану коаліцію рішучих. Макрон і Стармер готові напряму пояснювати Путіну: Україна врешті отримає гарантії, Європа буде стояти поруч. Але тут є нюанси. Україна чітко дала зрозуміти: паперові гарантії – це новий Будапешт, ми на це більше не підемо. Потрібна конкретика. Як саме будуть формуватися гарантії, яким чином вони будуть закріплені, де, ким – ці питання після 18 серпня залишилися відкритими. Трамп у своєму стилі запропонував власну п'яту статтю, не НАТО, але щось подібне. Але Москва боїться перспективи введення західних військ на територію України. Саме це, власне, може стати точкою зламу і точкою неповернення у миротворчих зусиллях Трампа, тому ясності тут немає. Україна використала ще одну сильну карту. Зеленський передав Трампу пакет пропозицій щодо нової угоди у сфері безпеки, яка передбачає закупівлю американського озброєння на десятки мільярдів доларів. Трамп любить великі цифри, і це вдарило точно в його слабке місце. За інформацією Financial Times, у документі йдеться про те, що Київ готовий придбати у США озброєння на суму 100 мільярдів доларів. Причому основне фінансування очікується від європейських партнерів. Окремим пунктом пропонується угода на 50 мільярдів доларів щодо спільного виробництва дронів із залученням українських компаній. Але повернімося до реалій. Усі ці документи, пропозиції, домовленості, розмови про двосторонні, тристоронні, навіть чотиристоронні формати можуть виявитися порожнім звуком. Бо очевидно, що Путіну переговори не потрібні, йому потрібна затяжна війна, виснаження України і Заходу. Його стратегія – вигравати час, і тому найближчі 2 тижні стануть тестом, чи зможе Захід змусити диктатора прийти на зустріч. З великою ймовірністю не зможе. І ось перші ластівки на підтвердження такої оцінки. В Росії сьогодні заявили, що не відмовляються від переговорів, але одразу висунули вимоги. Лавров заявив, що Росія буцімто не відмовляється від жодних форм роботи з українського врегулювання, ні від двосторонніх, ні від тристоронніх, але, увага, цитую, будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати дуже ретельно.
А ще без поваги до безпеки Росії та прав росіян в Україні не буде домовленостей про припинення війни. Не дуже схоже на повну готовність зустрічатися в найближчі дні або тижні, чи не так? Тут важливо розуміти, що Путіну не страшно виходити на зустріч, особливо якщо вона відбуватиметься на території, де не діє ордер МКС на його арешт. Просто для нього така зустріч означала би певний фінал і потребу робити остаточний вибір: або припинення вогню, або продовження війни. Чи готовий він давати такі відповіді зараз? Усі свої відповіді Путін уже давно озвучив, просто Трамп досі не хоче їх почути. Навіщо Путіну зустрічатися з Зеленським зараз, якщо він може розтягнути час у підготовці до цієї зустрічі, скажімо, до наступного року? У такий спосіб він і далі уникатиме нових санкцій, а Трамп продовжуватиме терпіти, бо сподіватиметься на свою велику дипломатичну перемогу. Чи погодиться Путін на якісь гарантії для України? Лише під тиском. Якщо Україна не отримає членство в НАТО і на неї не поширюватиметься п'ята стаття, але буде створений певний аналог, для Путіна це обмеження, які він сприйматиме як загрозу для досягнення своїх цілей. І чи реально вигідне Путіну таке завершення війни? Подумаємо логічно. Навіть якби Україна вийшла з Донбасу, що нереально, всі ці роки війни, мільйони загиблих, міжнародна ізоляція – все це заради чого було? Щоб отримати лише Донеччину, але водночас отримати НАТО прямо на своїх кордонах, отримати мілітаризовану Україну і світ, який навіть після часткового зняття санкцій все одно дивитиметься на нього як на злочинця. Це виглядає як поразка. Путін сьогодні просто не має можливості зупинитися. Зупинити його можна лише примусом, якщо Трамп та європейські лідери перестануть вести з ним безкінечні розмови і почнуть діяти. Це означає санкції, повне знищення тіньового флоту, нафтове ембарго і, в першу чергу, військова активність України та союзників у Європі. Отже, якщо Путін тягнутиме час, вигадуватиме відмазки, постане питання, чи зможе Трамп натиснути на нього реально, як і обіцяв, коли анонсував вторинні санкції та мита для покупців російських енергоносіїв. Позиція Києва тим часом лишається чіткою. Ми не відмовляємося від території юридично, ми не відмовляємося від ідеї репарації і покарання злочинців. Це взагалі. А тут і зараз завдання мінімальне – змусити Росію припинити вогонь. До слова, поки у Вашингтоні відбувалися переговори, росіяни обстріляли нашу енергетику. У цьому відео момент влучання ракети Х-101 по Кременчуцькому НПЗ цієї ночі. Давайте резюмувати. Вашингтонські переговори не стали проривом, але й не були провалом. Це був крок. Важкий, суперечливий, частково ілюзорний, але крок у напрямку діалогу. Європа показала єдність, Україна продемонструвала жорстку позицію, Трамп свої амбіції, Путін – замилювання очей Трампа і затягування часу. Але тепер ми у новій фазі дипломатії, фазі очікування зустрічі Зеленського і Путіна. Якщо ви вперше на цьому каналі, обов'язково підпишіться, тисніть вподобайку і коментуйте все, що чуєте.